Пам'ять про героїв вічна. У п'ятницю 6 травня на Катеринівському кладовищі відкрили пам'ятник 40-річному атовцю Дмитру Верховодову. Він загинув у липні минулого року під час виконання бойового завдання на сході України. До демобілізації Дмитро не дослужив усього 2 тижні.
Коли розпочалися бойові дії на сході країни, Дмитро сам пішов до військкомату, говорять його знайомі. У серпні 14-го року він отримав повістку, служив під містом Щастя на Луганщині.
Коли він вирішив піти на війну, я говорила, що це небезпечно, але він категорично відмовлявся від цього, сказав, все буде добре. Пробачте.
Дмитро загинув торік у липні, перебуваючи на посту. Посмертно його нагородили медаллю за оборону рідної держави. Пам'ятник на могилі Дмитра встановили його побратими з товариства ветеранів АТО. Вони разом з міською, районною, сільською владою та волонтерами збирали кошти на пам'ятник.
Хотелось бы, конечно, собрать денег ему на свадьбу. Но там, где мы были с ним, там свистят пули, разрываются мины. Он загинул, героически загинул. Это отличный боец. Он всегда исполнял свои служебные обов'язки, как положено. Поэтому пусть будет так, это наша малая часть, то, что мы могли для него сделать.
Сестра загиблого подякувала всім за підтримку і побажала, аби з війни захисники України поверталися живими. Вікторія Кожедуб, Роман Чебіряк, ТРК «Лозова».